Любиш іграшки для дорослих? Я зараз не про фалоси, ізвращенці долбані. Зустрічайте, Defender 97-го року, 2,5 дизельочок, ідеальний стан на свої роки, просто пушечка, 121 рідного пробіга. Ну, я надію, що він рідний, перепровірить його тільки може апостол Петро. Давайте дивитися. Поки я злажу, быстро лайк і підписку. А тепер розповім. Гляньте на цю просто техніку. Два шноркеля, ну це вже для понтов поставили два, там би і одного хватило. Але не про те. Резина, в принципі, ще проїздить, я думаю, тисяч 30. Вона вся на офігенних подножках, ті, що не одламаються і переживати не треба, бо вони прямо аж до рами прикриті. Тепер дивимось. А, до речі, машина 97-го року і один підкрас по ось цьому крилу, як це не смішно звучало б. Так, салончик. Тут усе перероблено, все під алюмінь. Захотіли помити, керхером просто все оббили, відкрили двері, вона висохла за 2 години і все. Шкіра, комбіновані сидіння. Зробимо ще кондьор, він є. До речі, це дуже круто. Зараз туди дійдемо, я покажу. Куча підсвіток різних. Є компресор, да, один стеклоподйомник. <laughs> Чому один, ззаді відкривається ляля. Тут, до речі, 4 дискових тормоза, а ти п'ятий, якщо напишеш херню. Погнали далі. Розширені арочки, забув сказати. Ззаді, а тут уже, звісно, натуральне дерево, не якась там долбана фанера. Тумбочки. Тут тумбочка, ось тут тумбочка, тут ось ніша, тут ніша, тут ніша, ось тут, тут і тут. Машина не почовгана, не побита. Таке відчуття, начебто її просто зробили і ніхто на ньому не катався. До речі, тут класний дуже розхід, їздити за містом, то в літрів 8 можна влазити. Тут ще є вебаста, і можна плюс до цього всього брати тепло з двигуна. Якщо ви там сидите, прямо мажорики, просто завели, включили собі печечку і п'єте чарочку. Якщо хто шарить типа в ліфтованій темі взагалі, і бампера ці всі там железні, то ось це було рішення дуже крутим. Воно дає мало віса, теж якісно, бо є такі бампера, які там важать по 70 кг, тут цього нема. Є класний фаркопчик сйомний, це, по-моєму, американка він називається, бо він отак залазить, лазить. Нахера п'яте колесо возику? На цьому возику воно просто необхідне і класно те, що воно по кругу. П'яте одне те саме разом із диском. Ось це дуже класне рішення, гарненько зробили так, з одного боку, з іншого ось так. Обшили його алюмінієм, я не знаю, що там зверху можна сидіти робити, але ось ця площадка, там можна просто на ній спати. Так, всього було. Тут класна верхня лампа поворотна, вона валить так, що просто там можна яйця жарити, на самом деле, воно так аж, ну, нагрівається і б'є туди аж до кущів.
Перевести. Тут, до речі, ніші ще знизу є. Якщо вам там треба щось достати, щось положити. Так, а тепер до серця. В цьому двигуні. Чому я вірю, що тут стан, ой, не стан, а тут рідний пробіг. Його там нічого не мили, дивіться, він весь в пилюці, такий, як і був. Старий дуже двигун, його можна ремонтувати прямо на колінах. Тут, звісно, вже викинули ЄГР, бо він тут нахер не треба в цій машині. Що б я для себе зробив би, я просто сюди кинув би чуть-чуть поболее турбіну, щоб вона так нормально прям навалювала. Ось дивіться, компресор. Плюс цього компресора, тим, що ви там машинку завели, вам не треба то бігати, провода тягати, ви кнопочку нажали, достали шланга. Зараз я вам покажу. Коротше, ось, друзяки, сюди подсоединили, колеса по кругу накачали, якщо спустило, і полетіли далі. Гляньте на ці крани, да? Кого дома такий стоїть? А ну признавайтесь, там на дачі або взагалі хто живе в частному домі. Це для чого? Відкривається тепло і йде повністю по машині. Це дуже великий плюс. Зараз я заведу, послухаємо, як він працює. Прості форсуночки, проста турбіна, простий надійний двигун, який можна, до речі, прокачати до 200 чим-то лошадок, отак налегке, не залажуючи в голову. Місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, 7 Х Детейлінг, всі чекаємо на даний автомобіль і на всі інші. І бампер, кстати. Да? Такий бадьорий.